Всім добрий день. Хочу показати реставрацію заднього. Це задній міст МТЗ. І є така в них проблема. Вибиває стакани під планетарку. Оце стакан, а це корпус. Ось вибиває ступенечку таку. Стакан вже болтається і в цьому посадочному місці, і в цьому. Як робить диференціал, як працює, то стакан ходить, міст шумить, гримить, тріщить. Як його можна відреставрувати? Розтачується це місце, вироботка забирається. Це також все розточується начисто. Ну, під якийсь розмір. Я роблю під рівний розмір. Тут 56,0, тут не знаю, скільки вийде. Потім що зробити? Наварюється стакан. Наварюється стакан в цьому місці, наварюється в цьому місці, проточується на станку, а потім дається на шліфовку і 0 на 0, а то і сотка в мінусі, прошліфовується це місце, і тоді стаканчик заходить сюди по скользящій або плотно легенько під забивочку, і тоді все гарно працює. Вже така робота робилася, хлопці дуже довольні, міст піддається регулювання, нема шуму лишнього, не розбиває гайку на планетарки, там збиває з хвостовика, як правило, якщо воно там не можна відрегульовувати. Так що, кому таке цікаве, можете, як кажуть, робити так, як я роблю. Так що я думаю, що кому потрібно, вам допоможе в ремонті, тому що корито заднього моста чи блок дуже дорогий, а це, якщо зробити, буде він ще ходити вірою і правдою дуже довго. Дякую за увагу, всього найкращого.